Розповідь про повсякденність. Режисер Лев Вілмас. Прокрастинація. Цього ранку я рано прокинувся і швидко привів себе до ладу, тому що мені потрібно було зробити купу справ. Я сів за стіл, щоб почати робити купу справ, але я розлив каву, тому мені потрібно було встати, щоб витерти його. Я подумав, що я можу витратити лишню хвилину, щоб протерти весь стіл, тому що чистий стіл допоможе мені швидше зробити купу справ. Коли я закінчив зі столом, я зрозумів, що зголоднів, а я не хотів би бути голодним, поки роблю купу справ. Тому я пішов на кухню і побачив, що в мене закінчились пластівці. Коли я опинився в магазині, я згадав цілу купу не менш важливих речей, а так як я все рівно вже був там, то я закупився на цілий тиждень. Щоб мені не доводилось хвилюватись на рахунок їжі, поки я роблю купу справ. Коли я повернувся додому, я вже не хотів пластівці, тому я зробив омлет і відразу помив весь посуд. Щоб не думати про це, поки я буду робити купу справ. Потім я вийшов, щоб купити трохи оливи в спеціальному магазині, тому що мій стілець почав скрипіти. А я б не хотів, щоб мене відволікав скриплячий стілець, поки я роблю купу справ. Коли я повернувся, було вже пізно, і я зрозумів, що вже не встигну зробити купу справ, тому почав дивитись телевізор. Я повинен був бути впевненим в тому, що я ляжу спати раніше, щоб прокинутись завтра відпочившим і зробити купу справ. Розповідь про повсякденність. Режисер Лев Вілмас.